У кожній громаді, місті та селі є сила змінити світ навколо себе, сила побачити зміни та крок за кроком рухатися до них, об'єднуючи активних та небайдужих людей. Громадянська мережа «ОПОРА» продовжує знайомити вас з історіями тих, кому вдалося втілити важливу ідею в життя, з алгоритмами, як це зробити, та з інструментами, які для цього можна використовувати. Сьогодні говоримо про Хмельницький, де молоді активісти, маючи ідею в голові та бажання змінювати свою громаду і життя у ній на краще в серці, відкрили молодіжний центр. Простір, де кожен охочий може знайти те, що бажає – знайомства, підтримку, нові знання та враження, однодумців чи навіть добрих друзів.
Друзі, вітаємо вас в Хмельницькому молодіжному центрі, який вже п'ять років працює в нашій громаді. Це чудовий приклад того, як молодіжні ідеї, молодіжні мрії можуть втілюватись в реальність та отримувати фінансування на розвиток молодіжної політики на обласному рівні. Молодь об'єдналася, і, зокрема, громадська організація «Молодь за краще майбутнє» ми почали працювати в напрямку адвокації, створення молодіжного центру як такої сталої, потужної ініціативи в місті.
Історія молодіжного центру у Хмельницькому, як і будь-яка інша, бере свій початок з ідеї. У випадку створення цього простору вона була непростою, однак досить цікавою. Адже активній молоді громади, яка хотіла і могла б працювати на її благо, роботи більш ніж вистачало. А от простору, де, власне, всі б разом могли зібратися, обговорити важливі питання і попрацювати, не було.
Наша початкова ідея пішла не із самої ідеї створення молодіжного центру, а із наших болей і проблем, які в нас були, які, власне, привели до, до необхідності створення молодіжного центру. Тобто ми були волонтерами у громадській організації спочатку, організовували ряд проєктів, але перша проблема, яка у нас виникла, це те, що у нас не було простору для зборів.
Відтак найперше почали обговорювати власні ідеї і бачення такого спільного простору. А вже по тому, маючи певні напрацювання і розуміючи свої можливості, зокрема право скористатися одним із інструментів локальної демократії – звернення громадян, звернулися за підтримкою до влади і відповідних структур.
Розпочинали з того, що просто говорили і розповідали про свої ідеї. Ми вирішили зустрічатися з депутатами міської ради, зустрічатися з управлінням молоді і спорту міським, запитуватися, як краще це все реалізувати. І, ну, насправді, усюди підказували, усюди були максимально відкриті, говорили про те, яким чином ми можемо там збільшити увагу до цього питання.
Ми з Владом ще познайомилися, якщо не помиляюсь, що депутаткою я не була, ми перетиналися на різних таких от заходах, так.
Потім вже відбулися вибори місцеві, і я з Владом теж завжди спілкувалася. Він теж розповідав про свою ідею, пам'ятаю, десь в біля чи біля якогось парку ми сиділи на лавці, говорили. Я кажу, ну, треба це рухати, тоді давай пиши звернення, так, і будемо, ну, рухати. Кажу, ну, наш міський голова, депутатський корпус, ну, тільки за, це класна ініціатива, щоб молодь збиралася, щоб молодь тому пропагувала певні свої ідеї, що вона хоче. Я вважаю, що молоді тут жити, і треба створити комфортні умови для них, аби вони працювали, розвивалися, між собою спілкувалися, щоб місто наповнювалося новим життям.
В ході співпраці з владою Хмельниччини та іншими спонсорами і партнерами ініціатори ідеї створення молодіжного центру організували круглий стіл, залучивши до нього представників різних галузей життєдіяльності громади. І саме це стало важливим етапом перетворення звичайної ідеї в конкретні реальні дії.
Одним із ключових моментів, який відіграє значну роль, це, мабуть, проведення круглого столу, на який ми запросили Хмельницького міського голову Олександра Симчишина, запросили студентське самоврядування, громадські організації профільні. Ми також запросили ЗМІ в великій кількості. І на просте питання, чи молодь міста Хмельницького заслуговує на власний молодіжний центр, міський голова посміхнувся, сказав так, і насправді, ну, як на мене, це, мабуть, почало і було такою точкою відліку до вже повноцінного створення молодіжного центру.
Ось так активно і чітко має діяти молодь в кожній громаді України, адже саме такий запал громадян і, що не менш важливо, вміння довести значущість і важливість своїх ідей іншим, а також заручившись підтримкою влади і інших відповідних структур, все обов'язково вдасться.
В кожного є свої інтереси, і потрібно показати людині, в чому є важливість, бо не всі ми є такі, такими свідомими, і одразу там так є у нас якесь прозріння, і ми розуміємо, що так, це дійсно там мені зараз потрібно, або буде мені потрібно через п'ять-десять років. Тому потрібно, звичайно, вести діалог, не зневірюватися, якщо там, наприклад, не бачиш цього там хорошого результату, якогось такого прогресу. Це має бути планомірна робота і дійсно спочатку показати вигоди для людини, чому це потрібно, якісь, ну, звісно ж, хороші приклади інших молодих людей, які змогли, хотіли і змогли, або навіть і погані приклади, коли там молодь була неактивною і все вирішили без участі молоді, за, замість молоді, і побачимо, ну, що результату немає ніякого, хоча там так для галочки, можливо, десь там і проекти якісь зроблені, прийняті політики. І тому, якщо хоче людина розвиватися, якщо, звичайно, бачить своє майбутнє в цій громаді, то я думаю, що найперше це показати, для чого це потрібно, просто вигоди, які будуть, а далі вже потрошки-потрошки якимись іншими Мотиваторами, залучати людину. І якщо людина побачить, що тут є цікаво, тобто не всі мають бути, так, звісно ж, громадськими активістами, волонтерами, але знайти якийсь ось цей певний відсоток, а з іншими людьми працювати просто вже з їхніми інтересами, з їхніми цілями і бажаннями.
І ось нарешті, після тривалого етапу мрій, ідей, підготовки та створення, молодіжний центр у Хмельницькому відкритий і активно працює.
Молодіжний центр працює в п'яти напрямках, затверджених положенням, і це неформальна освіта, національно-патріотичний напрямок, соціально-інклюзивний, культурно-масовий та екологія.
Молодіжні простори, молодіжні центри є місцем такої сили де, для молоді, де молодь може для себе знайти те, що їй не вистачає в навчальних закладах та просто в нашому соціумі.
Тим часом самі учасники молодіжного центру не приховують радості від того, що тепер є частиною такого сучасного простору. Для багатьох мешканців Хмельниччини він став місцем для знайомств, спілкування з однодумцями, а в декому і взагалі відкрив нові грані та таланти.
Я попала в молодіжний центр е, після того, як побачила афішу про плогінг. Мене це зацікавило, бо це було для мене щось нове. І я відвідала цей захід, а потім мене запросили на інші заходи. До цього я займалася активною діяльністю дев'ять років, і мені потрібен рух. Мені дуже подобається бути в своєму середовищі з людьми і робити більшість заходів або якихось проєктів для молоді.
Про молодіжний центр я дізналася через Фейсбук. І саме тоді я переїхала в Хмельницький і шукала собі місце, де я можу знайти однодумців.
Для мене молодіжний центр – це в першу чергу різні круті заходи, які проводять класні люди, класна команда.
Молодіжний центр став для мене відкриттям і показав мені мої нові грані і допоміг знайти саме е, ту Соню, яка наразі є така весела, щаслива і яка може показувати себе різною.
Нині ж завдяки активній та небайдужій молоді Хмельницький молодіжний центр активно працює. Ба більше, з початком повномасштабного вторгнення учасники простору стали ще й волонтерами. А все завдяки тому, що колись, знаючи про свої права та можливості, вирішили не сидіти на місці, а втілювати свою ідею в життя.
Якщо ми згадаємо рік тому і подивимося, що відбувається зараз, це зовсім інші виклики, зовсім інші підходи по роботі з молоддю. І дуже насправді хотілося б, щоб ті заходи, які ми робимо, вони реально точково доходили до нашої цільової аудиторії, з якою ми співпрацюємо. Якщо ми говоримо про початок повномасштабного, ми волонтерили, ми допомагали в рамках роботи штабу по співпраці з переселенцями, ми допомагали з волонтерськими зборами, Хто чим може. Міська рада допомагає і фінансує. Додатково ми працюємо з партнерами, спонсорами, які інколи надають подарунки, інколи надають щось там типу піц. Ми також співпрацюємо з різними фондами, які надають нам техніку, які надають нам меблі, канцелярію. Зокрема, ну, мабуть, одним із таких найпотужніших спонсорів це є ЮНІСЕФ, який зараз працює в молодіжному напрямку.
Керівництво громади, громадські активісти, громадські організації, так же само молодіжні центри, молодіжні простори. В будь-якому випадку потрібно налагоджувати містки комунікації. У сьогоднішній день це соціальні мережі, такі як там Telegram, TikTok. Потрібно розповідати про успішні кейси, про заходи, які проводяться. От можу розповісти на прикладі цього молодіжного центру, коли він проводить якийсь захід, дуже багато людей приходить. І я можу сказати, що більше п'ятдесят відсотків це бувають нові люди, які вперше десь почули від когось знайомих, побачили в інтернеті оголошення. І е, далі, наскільки якісно працівники молодіжного центру взаємодіють з цією аудиторією, вони е, можуть заохочити нових волонтерів, нових людей, які можуть в подальшому брати участь в організації заходів, і таким чином розростається така якби мережа, павутинка цих молодих активістів.
Як на мене, молодіжний центр – це точно не, не та установа, в якій потрібно працювати до пенсії. Скоріше, це простір, в який може прийти молодь, отримати чіткий досвід проектного менеджменту, написання грантів, реалізації ініціатив, фінансових, нефінансових, тим чи іншим чином отримувати досвід і потім йти в соціальну сферу, в бізнес-сферу і дійсно розвивати нашу громаду. І такі приклади серед наших працівників є, і це насправді дуже і дуже приємно.
Отож, як бачимо, комунікація та інструменти участі можуть стати вагомим кроком на шляху до змін у вашому місті чи селі. Але жодні інструменти не працюватимуть без активних людей, які будуть вміло і продуктивно їх використовувати. Сила наших громадян у дії, комунікації та згуртованості. Тож зробімо свою громаду дієвою. Діємо разом!